This is really a feel-out meeting a little bit.
Тож ця зустріч певною мірою буде розвідувальною. Президент Путін запросив мене долучитися.
And President Putin invited me to get involved.
Він хоче взяти участь. Я вірю, що він хоче це закінчити.
He wants to get involved.
Я вже казав це кілька разів, і мені доводилося розчаровуватися, бо траплялося так.
I think, I believe he wants to get it over with. Now, I've said that a few times, and I've been disappointed because I'd have like a great call with him, and then missiles would be lobbed into Kiev or some other place.
Я мав чудову розмову з ним, а потім у Київ чи інше місце летіли ракети, і шістдесят людей лежали на дорозі помираючи. Я казав, це жорстоко, це холоднокровно, але це жорстока війна.
And it's a uh, violent war.
Щотижня гине від п'яти до семи тисяч людей.
Five to seven thousand people a week are dying.
І знаєте, тут немає наших людей. Усі вони росіяни й українці та невелика кількість людей з міст, але все ж таки ті ракети завдають шкоди і вбивають багатьох, здебільшого солдатів.
And you know, there's, there's nobody from here. They're all Russian and Ukrainian people and some people. And, uh, the young soldiers, although in the case of Ukraine, they're getting much older.
І це молоді солдати. Хоча у випадку з Україною вони вже набагато старші, та зараз призивають навіть шістдесятирічних.
They're drafting sixty-year-olds. Uh, it's a terrible thing to witness.
Це жахливо спостерігати.
And I'm gonna be telling him, you gotta end this war.
Тож я їду говорити з Володимиром Путіним і збираюся сказати йому: ти повинен закінчити цю війну, ти маєш її закінчити.
You gotta end it. And he wasn't gonna mess with me. He would. This war would have never happened.
І він би зі мною не жартував. Ця війна ніколи б не сталася.
You know, we had a discussion about it one time.
Ми одного разу обговорили це питання і більше до нього не поверталися.
We never had that discussion again. Would have never happened.
Війни б не було.
And when the election of Third World War, this could have been a third world war.
І знаєте, я не думаю, що це трапиться зараз, бо я досить добре це контролюю.
I don't think that's gonna happen here.
Але це могло закінчитися Третьою світовою війною.
Uh, but I thought it was very respectful that the president of Russia, uh, is coming to our country as opposed to us going to his country or even a third, uh, constructive conversations.
Це могло бути Третьою світовою. Я не думаю, що зараз так станеться. Але я вважаю дуже поважним те, що президент Росії приїжджає до нашої країни, а не ми їдемо до нього чи навіть у третю країну. Я думаю, ми матимемо конструктивні розмови.
Then after that meeting, immediately, maybe as I'm flying out, maybe as I'm leaving the room, I'll be calling the European leaders I get along with very well.
А після цієї зустрічі, можливо, навіть у літаку чи виходячи з кімнати, я зателефоную європейським лідерам, з якими я дуже добре ладнаю. Думаю, у мене чудові стосунки з усіма ними, і я ладнаю із Зеленським.
And, and I get along with Zelensky, but, you know, I disagree with what he's done.
Але я дуже-дуже серйозно не погоджуюся з тим, що він зробив.
I very, very severely disagree.
Це війна, якої ніколи не мало бути, і якої б не було.
This is a war that should have never happened, wouldn't have happened.
Я говоритиму із Зеленським.
But I'll be speaking to Zelensky. The next meeting will be with Zelensky and Putin, or Zelensky and Putin and me.
Наступна зустріч буде із Зеленським і Путіним, або із Зеленським, Путіним і мною.
I'll be there if they need, but I want to have a meeting set up between the two leaders.
Я буду там, якщо знадоблюся. Але я хочу організувати зустріч між цими двома лідерами. Мене трохи здивувало, що Зеленський казав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення.
I was a little, uh, bothered by the fact that Zelensky was saying, well, I have to get constitutional approval.
Я маю на увазі, що він має дозвіл вести війну і вбивати всіх, але йому потрібен дозвіл, щоб зробити обмін територіями.
I mean, he's, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Бо певний обмін територіями буде, я знаю це від Росії і з розмов з усіма.
I know that through Russia and through conversations with everybody, to the good, for the good of Ukraine.
Це буде на благо України. Хороші речі, не погані. Також і для обох сторін будуть погані речі, тобто буде і добре, і погане. Але все дуже складно, бо лінії фронту дуже нерівні.
Good stuff, not bad stuff. Also, some bad, you know, they, they make changes.
І буде певний обмін, певні зміни територій.
They're gonna change the lines, the battle lines.
І слово, яке вони використають, буде таке: вони внесуть зміни.
Russia's occupied a big portion of Ukraine.
Ми змінимо лінії, лінії фронту. Росія окупувала велику частину України.
Uh, they've occupied some very prime territory.
Вони окупували дуже цінні території.
We're gonna try to get some of that territory back for Ukraine.
Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні.
But they've taken some very prime territory.
Але вони захопили дуже цінні території, в основному узбережжя.
They've taken largely, uh, ocean, you know, in real estate we call it oceanfront property.
У нерухомості ми називаємо це прибережна нерухомість. Це завжди найцінніші ділянки.
That's always the most valuable property.
Якщо ви маєте озеро, річку чи вихід до моря, це завжди найкраща власність.
If you own a lake, a river, or an ocean, it's always the best property. Well, Ukraine, a lot of people don't know that Ukraine was largely a thousand miles of ocean.
А Україна, багато хто не знає, мала близько тисячі миль узбережжя. Це втрачено. Залишився лише невеликий шматок – Одеса.
It's gone.
Це маленька ділянка.
Other than one small area, Odessa, that small area, there's just a little bit of water left.
Там залишилося лише трохи виходу до води. Тож я поїду, щоб оцінити параметри. Можливо, я поїду і скажу «удачі», і на цьому все закінчиться.
So I'm gonna go and see the parameters.
Можливо, я скажу «це не буде врегульовано».
Now, I may leave and say, good luck, not even talking to anybody else right now.
Є ті, хто вважає, що Путін хотів усю Україну. До речі, я один із них. Я думаю, що якби не я, він би навіть ні з ким не розмовляв зараз.
But, uh, I'm gonna meet with him. We're gonna see what the parameters are.
Але я зустрінуся з ним, ми подивимося, які є параметри, а потім я зателефоную президенту Зеленському та європейським лідерам.
I'm then gonna call up, uh, President Zelensky and the European leaders.
Після цього?
Так, одразу після зустрічі.
Right after the meeting. And I'm gonna tell them what kind of a deal.
І я їм скажу, який це може бути тип угоди.
I'm not gonna make a deal. It's not up to me to make a deal.
Я не збираюся укладати угоду.
I think a deal should be made for both.
Це не моя справа є укладати угоду.
I think Russia has to get back into building their country.
Я думаю, що угода має бути вигідною для обох сторін.
It's a massive country.
Думаю, Росії потрібно повернутися до відбудови своєї країни.
I think they have eleven time zones, if you can believe it.
Це величезна країна.
It's a massive, it's by far, uh, from the standpoint of land, it's by far the largest.
У них, здається, одинадцять часових поясів, якщо можете в це повірити. Це величезна, це, безумовно, з погляду території найбільша країна у світі.
They have tremendous potential in Russia to do well. They're not doing well.
У Росії є величезний потенціал для успіху.
Their economy's not doing well right now because it's been very well disturbed by this.
Зараз вони не досягають успіху. Їхня економіка зараз у поганому стані, бо війна дуже сильно її підірвала.
It doesn't help when the president of the United States tells their largest or second largest, uh, oil buyer that we're putting a fifty percent tariff on you if you buy oil from Russia.
Це не допомагає, коли президент США каже їхньому найбільшому або другому за величиною покупцеві нафти: "Ми запровадимо п'ятдесят відсотків мито, якщо ви купуватимете нафту з Росії".
That was a, that was a big blow.
Це був серйозний удар.
It wasn't so tough.
А потім вони кажуть: "О, він не був таким уже й жорстким.
Nobody else would have done that. And I haven't stopped there. I mean, look, I was all set to do things far bigger than that, but I got a call that they'd like to meet, and I'm gonna see what they wanna meet.
Ніхто інший би так не зробив". І я на цьому не зупинився. Я вже збирався робити куди більші речі, але отримав дзвінок, що вони хочуть зустрітися. І я хочу подивитися, з якою метою вони хочуть зустрічі.
I'd like to see a ceasefire.
Я хотів би бачити припинення вогню.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я хотів би, щоб була укладена найкраща угода, яка можлива для обох сторін.
You know, it takes two to tango, right?
Знаєте, для танго потрібні двоє, правда?
So ultimately, Union leaders and to the, uh, NATO leaders and also to President Zelensky.
Ми подивимося, що він має на увазі, і якщо це буде справедлива угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу, лідерам НАТО, а також президенту Зеленському.
I think out of respect, I'll call him first, uh, and then I'll call them after.
Думаю, з поваги я спершу зателефоную йому, а вже потім їм.
And I may say, lots of luck, keep fighting, or I may say we can make a deal.
І, можливо, скажу: "Бажаю успіху, тримайтеся", або ж "Ми можемо укласти угоду".